Це в нашій історії свята постать. Це людина, на справах якої, на наслідках справи якої в 1917 році постала новітня українська держава. Ну, от така от історія.
Сергій Станіславович, на жаль, час нашої програми невплинно, невплинно спливає. Я хотів би, от, знаєте, на завершення, щоб ми торкнулися такої теми. 1764 рік. І завершується історія оцієї держави військо Запорозької, його присвітлої, значить, царської величності. Після того вибухає Коліївщина, після того перший розподіл Речі Посполитої, після того руйнування Запорізької Січі, після того другий поділ Польщі і третій поділ Польщі, і завершується 18 сторіччя от такими геополітичними глобальними змінами.
1764 рік, зречення Кирила Розумовського ще не було завершення. Полково-сотенний устрій.